А насамкінець у цьому випуску Т С Н про російський злочин, за який Путіна вже чекають в Гаазі, про викрадення дітей. Десятки тисяч російських рублів за те, щоб всиновили дитину з України. Такою маніпуляцією окупанти свідомо заманюють росіян забрати в сім'ю викрадених українців. За всиновлення кожного є щомісячна винагорода, а на дітей чекає перевиховання в ненависті до батьківщини, мілітаризація, а згодом і російська армія. Україні наразі вдалося повернути понад тисячу триста дітей, але ще близько двадцяти тисяч можуть примусово залишатися на території країни-агресорки. До Міжнародного дня безвісти зниклих дітей Т С Н поговорила з уповноваженим із прав людини Дмитром Лубінцем про те, як Москва намагається перевиховувати маленьких українців і яких зусиль вартує повернути їх додому.
Станом на сьогодні вдалося повернути тисячу триста двадцять чотири українські дитини. Скажу відверто, ніхто насправді точно не скаже, яка кількість українських дітей перебувають на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України, яка кількість з них депортовані, яка кількість примусово переміщені, бо основна проблема – це доступ до цих територій. Російська Федерація не надає жодної інформації. Причому це робить не тільки по відношенню до України чи до наших посередників, а вони так само не надають інформацію на запити міжнародних організацій, які офіційно працюють на території Р Ф. Наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста, різні агенції, Організації Об'єднаних Націй. Тобто це основна проблема, це позиція Р Ф продовжувати цей воєнний злочин, геноцид, а саме робити все, щоб українських дітей міняти на російських. Найбільше, що мене дивує завжди, що Російська Федерація депортувала, вкрала фактично українських дітей, але вони в позиції очікування. Якщо ми, як Україна, як держава, не доведемо офіційно на підставі документів, що це є українські діти, на території України є їхні батьки, рідні, близькі, і діти хочуть повернутись, то тільки так працює процес повернення. Насправді росіяни і особисто президент Російської Федерації, вони слідкують за реакцією, світовою реакцією. Тому коли з'явилася офіційна Кримінальне провадження щодо Путіна, щодо Львової-Білової, саме по питанню незаконної депортації українських дітей були вручені два ордери на арешт з боку Міжнародного кримінального суду. Почалась кампанія інформування, міжнародні країни створили міжнародну коаліцію країн щодо повернення українських дітей, почали приймати різного рівня резолюції. На національних рівнях почали визнавати дії Російської Федерації як геноцид, то автоматично це вплинуло на прийняття рішення, що росіяни, якби їм сильно не хотілося, але почали десь через посередників повертати дітей. Але це все робиться все рівно в максимально важкому процесі, максимально затягується. Мотивація одна – фінансова. За кожну українську дитину, яку всиновлює, так названо всиновлює російська сім'я, вони отримують щомісячну винагороду, фінансову підтримку, так би мовити, на кожну дитину. Цифри різняться від регіонів. Скажу так, за попереднім аналізом я не можу назвати точну цифру, але це, це десятки тисяч російських рублів. Тобто за, за кожну дитину, ще більше за дитину з інвалідністю. І ще додаткова оплата, якщо вони оформлюють статус багатодітної родини і забирають декілька українських дітей. Великі міста – це скоріше виняток, а, як правило, це дуже маленькі населені пункти, дуже віддалені від України і від великих міст Російської Федерації. Тобто у нас зафіксовані факти, що якраз туди подалі, Сибір, туди забирають українських дітей. Тому ви правильно кажете, ну як, яке родинне тепло? Ну, тобто вони дивляться на дітей як на ресурс, за який вони просто можуть самі, самі жити на території Російської Федерації. Ми фактично всіх, кого повертаємо, це дорослі діти, це підлітки, це діти, які пам'ятають, що у них є рідні, близькі, вони підтверджують десь цю інформацію. А от що робити з маленькими дітьми? У нас перша офіційно депортована українська дитина – це дитина з українського Криму. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. І ми ж розуміємо, що діти стали дорослими, їм зразу міняють документи, їх змушують, міняють українські документи на російські, їх змушують використовувати виключно російську мову і їх змушують повірити в так названу е, Велику Росію, заради якої вони повинні стати солдатами російської армії і колись в майбутньому навіть за неї вмерти. Тобто це те, в якому стані перебувають наші діти на тимчасово окупованій території і на території Російської Федерації. Кожного дня російська пропаганда, тиск, психологічний тиск на українських дітей, що вони повинні самоідентифікувати себе як росіяни. У нас одного з найперших хлопчиків, якого ми повернули, це ще двадцять другий рік був. Ми його повернули <clears throat> якраз на День Святого Миколая. Він приїхав в Київ, я з ним зустрівся, його ми супроводжували з самого початку виїзду з території Російської Федерації. Він виїжджав через треті країни. Але я коли його побачив, він був в спортивному костюмі. Як, ну, а на вулиці було вже достатньо холодно. Я кажу, а чому такий одяг? Він каже, ну от в якому одязі мене вивезли, він з Маріуполя, вивезли з Маріуполя в двадцять другому році, в такому я і ходив весь час. Я кажу, а у тебе так названі батьки не запитували, що може тобі щось придбати треба, якусь нову, новий одяг? Він каже, ні, вони там займаються тільки собою. Ми публічно не можемо називати їх, бо ми розуміємо, що це можливо додатково буде змушувати, я скажу так, ми публічно не показуємо ці випадки, тому що ми точно знаємо, що в разі публічності Росія буде ще більше перешкоджати поверненню таких дітей. Тому за весь час, я скажу відверто, ми прийняли рішення щодо публічності всього по декільком дітям. Наприклад, у нас була дівчинка, її депортували в Білгород. Півтора року ми намагалися її повернути. Нам це не вдалося. Після цього було прийнято рішення організувати спеціальне засідання Ради безпеки ООН, формат АРІА, де виступить мама цієї дівчинки. Ми не знали, яка буде реакція, але ми, ми вже використали всі інші можливості, які виявились неефективними. Я виступив, і після мене виступила мама. Як результат, через три дні дівчинка була в Києві і вперше побачила свою маму. Вперше за півтора року побачила свою маму. Але ми дуже обережно проаналізували, і ми не знали точно, який буде результат. В тому випадку у нас все спрацювало, спрацювало чудово, але, на жаль, ми можемо, не можемо організовувати тисячі засідань Радбезу ООН і показувати кожну дитину.
Тому ми показуємо вже повернення дітей тоді, коли вони вже в Україні. Навіть під час цього ми не показуємо обличчя, саме задля того, щоб Російська Федерація все ж таки до кінця не могла зрозуміти, як ми отримуємо інформацію, які ми використовуємо можливості. Тільки після того, як ми на території Р Ф і на тимчасово окупованій території України фізично знаходимо, де дитина знаходиться, знаходимо так названі нові документи. Ми десь починаємо міркувати, яким чином ми фізично можемо дитину повернути. Інколи комусь треба їхати на територію Р Ф. Ми дуже вдячні дипломатам Катару, які стали от у нас основними посередниками по найбільш складним випадкам. Навіть коли у нас прийнято рішення, що хтось фізично їде забирати дитину, все це пропрацьовується, і у нас дипломати Катару, Катару гарантують безпеку нашим людям. Ми використовуємо всі можливості, які потенційно можуть пришвидшити повернення українських дітей. Інколи результат ми можемо побачити через деякий дуже довгий час. Інколи це більш швидко. Але, скажімо так, ми робимо, ми, я маю на увазі вся велика українська команда, і питанням повернення українських дітей займається і особисто президент України, і всі дотичні до президентського плану Bring Kids Back U A, окремі є команди в різних інституціях. Під час кожної міжнародної зустрічі, яку ми всі проводимо, завжди піднімається питання гуманітарного характеру, повернення українських дітей, цивільних заручників, українських військовополонених. Тому, повірте, на кожній зустрічі це лунає, на кожному рівні це лунає, і ми з вдячністю відносимось до зусиль Ватикану, папи і новообраного папи, який публічно вже показав, що він готовий включатись в питання повернення українських дітей і допомозі українським громадянам.